Осінній дощ – річ звична для нашого краю. Після спекотного літа земля ніби відпочиває, а городник з полегшенням дивиться на небо. Нарешті не треба носити воду від колодязя чи з річки. Але те, що здається благом, іноді обертається справжнім лихом. Надмірні опади восени можуть перетворити рівненькі грядки на болото, де замість врожаю залишається лише мул і зіпсовані залишки рослин. Особливо небезпечно це для тих, хто має важкий глинистий ґрунт. Такий швидко насичується вологою, але повільно її віддає. У результаті корені рослин буквально задихаються без повітря, гниють і пропадають. Людина, яка працювала ціле літо, може за кілька тижнів втратити все. Багато господарів навіть не підозрюють, що саме осінній дощ часто визначає, яким буде наступний рік на городі. Якщо ґрунт вимокне до стану каші, він злипається, ущільнюється, втрачає структуру. Весною такий ґрунт важко розорати, і насіння в ньому довго не сходить. Крім того, коли вода застоюється, вимиваються корисні речовини – азот, калій, фосфор. Це означає, що земля збіднюється, а відновити її родючість потім складно. Тому селянин, який вважає, що дощ усе зробить за мене, може сильно помилятися. У природі все має бути в міру – і вода, і сонце, і праця. Ще одна біда – це ерозія. Коли осінній дощ іде на нерівну, розоралу землю, струмки вимивають верхній, найродючіший шар. Часто можна побачити, як на схилах після зливи залишаються борозни, а з них витікає коричнева вода. То не що інше, як родючий ґрунт, який колись годував господаря. Після кількох таких сезонів земля стає тверда, майже мертва. Її вже не врятує ні гній, ні мінеральні добрива, бо втрачається сама основа, жива структура землі. Саме тому в народі казали: «Дощ добрий тоді, коли знає, куди стікати». У цих словах ціла наука. Варто пам'ятати, що осінні опади бувають різні. Одне діло – тихий, лагідний дощик, який зволожує верхній шар. Інше – затяжні зливи або мокрий сніг, який тане і створює калюжі. У такі дні город починає плавати. Вода стоїть у міжряддях, а під нею загнилі залишки бур'янів і стебел. Якщо температура опускається нижче нуля, утворюється крижана кірка, яка вбиває все живе під нею. Здається, що то лише вода, але насправді це справжній ворог, якщо земля не готова її прийняти. У старих господарів було правило: земля має дихати навіть під дощем. І для цього треба думати не восени, а ще влітку.
Коли дивишся на поля після сильної зливи, бачиш дві картини: одне поле чисте, рівне, вода спокійно стікає, а поруч інше залите по вінця, наче рисові плантації. Різниця не в тому, скільки дощу випало, а в тому, як господар підготувався. Той, хто вчасно спланував грядки, зробив невеликі канавки або насипав гребені, спить спокійно. А той, хто полінувався або не надав значення дрібницям, тепер стоїть по коліна у багнюці й думає, чому природа така несправедлива. Хоча винен тут не дощ, а байдужість. Багато хто не знає, що надлишок води не лише псує врожай цього року, а й створює проблеми на майбутнє. Коли ґрунт надто вологий восени, у ньому активізуються грибкові хвороби, шкідники зимують у комфортних умовах. Весною вони прокидаються раніше, ніж рослини, і починають шкодити ще до того, як городник вийде з сапою. Саме тому досвідчені люди кажуть: якщо восени стоїть болото, чекай біди навесні. Це не забобон, а просте спостереження поколінь. Є ще одна важлива річ, про яку часто забувають. Осінній дощ може вимити насіння, яке людина залишила на грядках під зиму. Наприклад, моркву чи петрушку сіють під зиму, щоб ранньою весною отримати сходи. Якщо ж піде сильна злива, насіння просто змиє у купу, і замість рівних рядків навесні виросте клаптик бур'янів. Або ж насіння загниє, якщо довго лежатиме у холодній воді. Це дрібниця, але вона часто визначає успіх усього господарства. Отже, осінній дощ – це не просто природне явище, а своєрідний іспит для кожного господаря. Хто підготувався, той спокійно дивиться на темні хмари, бо знає, що його земля не пропаде. А хто відклав усе на потім, той восени отримує гіркий урок. Тому варто пам'ятати: вода – це сила, але сила, яку треба направити. Якщо цього не зробити, вона зруйнує все, що ви створювали своїми руками. І тоді замість радості від дощу залишається лише втома й думка: краще б не лило. Коли город починає плисти після осінніх дощів, це не просто невдача, це наслідок людської необачності або байдужості до простих речей, які треба було зробити ще влітку. Усе починається з планування ділянки. Багато хто розбиває грядки, як доведеться, де зручно, де рівніше, де трава не росте. А потім дивується, чому вода стоїть усередині городу, мов у ставку. Причина проста: кожна ділянка має свій природний ухил. І якщо не врахувати, куди йде стік, то вода збиратиметься саме там, де найнижче місце. Там утворюється калюжа, яка згодом перетворюється на багно.
Грядки, зроблені поперек схилу, працюють як дамби. Вода не може вільно стікати, тому стоїть днями й тижнями, поки не просочиться або не випарується. Ще одна часта причина – надмірна оранка. Дехто любить добре перекопати, аж щоб земля була пухка, як пух. Але коли дощі проливають кілька днів поспіль, така земля швидко осідає, злипається і перетворюється на глиняну кірку. Вода не може пройти вглиб, стоїть зверху, а корені залишаються у вологому холоді. Городник думає, що волога – це добре, а насправді рослини задихаються. Особливо це стосується цибулі, часнику, буряка. Вони не люблять надлишку води. Якщо ж осінь тепла, то на таких грядках починають розвиватися грибкові інфекції. І навесні вже видно, що половина посадок пропала. Неправильне вирівнювання ґрунту також відіграє свою роль. Якщо після збору врожаю залишити ділянку з купами бур'янів, грудками землі або старими коренями, вода шукатиме собі шлях поміж цих перешкод і створюватиме малі струмки. Вони з часом перетворюються на борозни, у яких вода затримується довше, ніж потрібно. Так з року в рік утворюються западини, де земля завжди мокра, холодна й бідна. Ці місця вже важко відновити без серйозного втручання, потрібно насипати новий шар землі або прокопати дренаж. Говорячи про дренаж, варто розуміти, що це не якась складна система з трубами, як на великих фермах. Для селянина дренаж – це просто правильний напрямок води. Достатньо зробити кілька канавок між грядками або по периметру ділянки, щоб дощова вода мала куди стікати. Головне – не лінуватися їх чистити. Бо часто буває, колись канава була, але за кілька років заросла травою, засипалась землею, і тепер вода стоїть прямо на городі. Старі люди казали, канава як господиня, якщо за нею не дивитись, то й порядок зникне. І це чиста правда. Ще одна помилка – надмірна віра у техніку. Багато хто тепер оре мотоблоком або трактором, не дивлячись, як лежать шари землі. А між тим, якщо плуг перевертає верхній шар занадто глибоко, то утворюється так звана підошва, щільний прошарок, який не пропускає воду вниз. Це ніби бетонна плита під землею. Уся волога накопичується зверху, і навіть після кількох сонячних днів грядка залишається мокрою. Зрозуміло, що така земля не дихає, не прогрівається і врожай на ній буде слабкий.
Тому кожен господар має перевіряти свою землю: якщо після дощу вода стоїть, а не вбирається, значить, є проблема з ущільненням. Важливу роль відіграють також рослинні залишки. Після збору врожаю часто залишається багато гички, листя, бур'янів. Якщо все це залишити на поверхні, то під час дощу воно перетворюється на слизьку масу, яка затримує воду. Крім того, у такому шарі легко розмножуються шкідники, тому краще все зайве або перекопати з землею, або винести на компост. Особливо небезпечно залишати качани, кукурудзи, картоплиння чи стебла соняшнику. Вони створюють справжні дамби для води. Ще один фактор, про який часто не думають, це розташування господарських споруд. Стіни сараїв, хлівів, теплиць чи навіть парканів можуть змінювати напрямок стоку води. Якщо з даху постійно капає вода на одне місце, там з часом утвориться яма. Тому дощова вода має бути відведена або жолобами, або відводами далі від городу. Інакше через кілька років навіть найкраща грядка стане болотом. Нерідко причиною підтоплення є неправильний вибір рослин для певної ділянки. Наприклад, картопля і морква не люблять вогкості, а от селера, щавель чи хрін можуть рости навіть у злегка вологому ґрунті. Якщо посадити культури без урахування цього, то навіть легкий дощ може стати фатальним. Люди часто кажуть: «У мене земля погана», а насправді просто невірно підібрано рослини для даних умов. Земля не буває погана, буває невміле господарювання. Окремо треба сказати про роль трав'яного покриву. Там, де земля зовсім гола, дощ легко збиває верхній шар і створює кірку. А там, де є трава або мульча, вода вбирається поступово, не змиваючи поживні речовини. Тому після збору врожаю варто засіяти проміжні культури, наприклад, жито або гірчицю. Вони не лише зміцнюють землю, а й не дають воді стояти. Це простий, але дуже дієвий спосіб уникнути осінніх підтоплень. Усі ці причини – неправильний ухил, відсутність дренажу, надмірна оранка, залишки бур'янів – разом створюють справжню катастрофу, коли приходять сильні дощі. Але найгірше те, що більшість цих проблем людина може усунути заздалегідь, не маючи ні великих грошей, ні складних засобів. Достатньо лише трохи уваги, розуміння природи і старої доброї сільської кмітливості. Бо природа завжди діє за своїми законами, і якщо не рахуватись із ними, вона швидко поставить усе на місце. Наші діди та прадіди добре знали, що вода – то й благословення, і кара. Вони не мали ні тракторів, ні пластикових труб, але якось справлялися, і після дощу їхні грядки не тонули.
Усе завдяки розуму, спостережливості і тому, що вони жили в злагоді з природою. Селянин колись не просто копав землю, він бачив її, відчував, де вона дихає, а де задихається. Якщо вода стояла десь після дощу, він не чекав, доки просохне, а вже того ж дня робив канавку, щоб відвести надлишок. Такі прості дії, здавалося б, незначні, рятували врожай і здоров'я землі на роки вперед. Одним із найдавніших способів боротьби з надлишком води були гребені, підвищені грядки. У кожному селі колись знали: хочеш, щоб морква не гнила, саджай її на горбочку. Землю насипали трохи вище, залишаючи міжряддя нижчими, щоб вода могла стікати. Такі грядки добре прогрівалися, коріння не мокло, і рослини були міцніші. Звісно, це вимагало трохи більше праці, але результат того вартий. Деякі господарі навіть насипали гребені щороку, пересипаючи стару землю свіжою, щоб уникнути ущільнення. Сьогодні цей спосіб знову повертається, особливо серед тих, хто має важкі ґрунти або живе в низинах. Ще один перевірений метод – це поперечні канавки або борозни. Раніше на великих полях робили борозни, що йшли уздовж усього схилу, щоб дощова вода не бігла стрімко вниз, а розтікалася рівномірно. На городах застосовували простішу версію: між грядками лишали вузенькі канавки, які відводили воду в край ділянки. У кінці таких канавок часто робили водоприймальну яму, невелику заглибину, де збиралася вода, яку потім використовували для поливу у посушливі дні. Це був своєрідний природний резервуар. Таке рішення і просте, і мудре. Вода не шкодить грядкам, але й не пропадає даремно. Наші предки також розуміли, що вода шукає найнижче місце, тому вони старалися не вирівнювати повністю землю, а використовували природний ухил. Якщо ділянка мала схил, то внизу садили рослини, які люблять вологу, наприклад, капусту чи гарбузи, а вище – ті, що бояться застою води, як буряк або морква. Так господар використовував природну логіку, не витрачаючи сил на боротьбу з водою. Сучасні городники часто нехтують цим принципом, і дарма, адже розумне розміщення культур допомагає уникнути половини проблем, пов'язаних із дощами. У багатьох селах донині збереглась традиція робити грядки на жилах. Це означає, що грядку формують не просто рівною, а так, щоб вона мала легкий нахил для стоку, але не настільки, щоб вода змивала землю.
Той, хто робить це вміло, знає, що головне не сила, а розум. Земля любить розумного господаря, який знає її норов. Такі грядки витримують і зливу, і тривалий дощ, бо вода ніколи не стоїть на них. Навіть через тиждень після негоди земля залишається розсипчастою, дихаючою, готовою до праці. Здавна люди застосовували й природні матеріали для збереження структури землі. Наприклад, після збирання врожаю грядки вкривали соломою, гіллям або старим листям. Це не лише стримувало розмивання дощем, а й утримувало вологу, коли вона потрібна. Такий спосіб зараз називають мульчу, е, мульчуванням, хоча насправді це просто давня звичка, яку тепер подають як новинку. Під шаром мульчі вода не стоїть калюжами, а повільно проникає в землю, живлячи її. Крім того, це захист від промерзання, адже волога земля, прикрита соломою, не утворює крижаної кірки. Дехто навіть залишає на зиму тонкий шар сухої трави на грядках, щоб сніг рівномірно танув і вода не збиралася в ямах. Старші люди знали ще один секрет – посадки-захисники. Вони висаджували кущі смородини, малини чи навіть вербу по краях городу. Коріння таких рослин вбирало надлишок води, а гілки затримували вітер, щоб не здував верхній шар ґрунту. Це природний бар'єр, який працює краще за будь-які паркани. Сучасна наука підтверджує, такі насадження справді зменшують ерозію і поліпшують мікроклімат на ділянці. Але наші предки дізналися це без жодних досліджень, просто спостерігаючи за природою. Цікавим прикладом народної винахідливості є старовинні дощові городи, ділянки, де вода не губилася, а використовувалася розумно. У селах, розташованих у низинах, люди робили спеціальні заглиблення, засаджували їх рослинами, що люблять вологу, хріном, м'ятою, малиною. Туди стікала зайва вода з усієї садиби, і замість шкоди вона приносила користь. Тепер подібну ідею використовують у містах під назвою дощові клумби, але насправді вона має глибоко народне коріння. Якщо говорити про сучасність, то багато нових методів повторюють старі, тільки у складнішому вигляді. Наприклад, сучасні дренажні труби – це те саме, що колись були канави. Геотекстиль чи плівка для захисту ґрунту – це аналог старої доброї соломи. Грядки-бокси, що нині модні у дачників, це ті ж гребені, тільки в дерев'яній рамці. Іноді нам здається, що нові технології винаходять колесо, але насправді вони лише повертають нас до логіки, яку давно знали селяни. Вода має йти своїм шляхом, а не стояти на полі. Є й цікаві спостереження з практики.
Наприклад, у багатьох господарствах помітили, що після дощу вода менше затримується там, де посаджені багаторічні культури – полуниця, спаржа, ревінь. Їхні корені пронизують ґрунт глибоко, створюючи природні канали для відведення води. Це ще одне підтвердження того, що природа сама допомагає, якщо її не порушувати. Сіяти трави, садити кущі, залишати ґрунт живим – ось справжня боротьба з дощем без бетону і труб. Зрештою, мудрість старого господаря завжди полягала у спостереженні. Він дивився, куди після зливи тече вода, і саме туди направляв канаву. Він помічав, на якій грядці рослини жовтіють, і розумів, що там надто сиро. Не треба було ніяких приладів, щоб визначити рівень вологості, досить було подивитись на колір землі, на запах після дощу. І саме такі прості спостереження рятували врожай від загибелі. Тому сьогодні, коли ми маємо безліч техніки і засобів, найважливіше не забути головне – розуміти землю, а не лише працювати на ній. Щоб не шкодувати потім, діяти треба завжди наперед. Осінній дощ не питає, чи ви готові, він приходить тоді, коли захоче, а земля приймає його так, як її підготували. Тому розумний господар починає готуватися ще до перших холодів, коли дні ще теплі, але вже чути осінь у повітрі. Перш за все треба подивитися, як виглядає ваш город після останніх літніх дощів. Якщо вода тоді стояла хоча б день-два, то восени ситуація буде ще гірша. Не можна чекати, поки все висохне саме, треба зробити відводи, канавки або хоча б злегка підняти грядки. Усе це можна зробити простою лопатою, не витрачаючи грошей, але з великою користю. Дуже важливо перевірити, де у вас на ділянці стоїть найнижче місце. Туди стікає вода з усього подвір'я, і якщо там росте якась культура, вона майже напевно постраждає. Найкраще ці місця залишати для тих рослин, що витримують вологу, або зробити там водоприймальну яму. Її можна засипати камінням, щебенем, старими цеглинами, щоб вода швидко йшла вниз. Навесні така яма не створить болота, а навпаки стане запасом вологи. Це найпростіший і найдешевший спосіб запобігти підтопленню. Ще один важливий момент – осіння обробка ґрунту. Не варто копати землю одразу після сильного дощу. У вологому стані вона важка і липка, а коли висихає, утворює великі грудки, які потім важко розбити. Краще зачекати кілька днів, щоб земля стала розсипчастою. Тоді вона добре дихає і не злипається під наступними опадами. Старі господарі казали: земля не любить поспіху, копай тоді, коли вона сама просить. Це проста, але точна порада.
Після перекопування можна додати трохи перегною або компосту. Це допоможе ґрунту тримати структуру і не розмиватися під дощем. Щоб уникнути втрати поживних речовин, восени обов'язково треба залишити землю прикритою. Мульча – це не розкіш, а необхідність. Можна використати солому, сухе листя, тирсу, навіть порізану кукурудзяну гичку. Головне, щоб поверхня не залишалася голою. Такий шар не лише захищає ґрунт від дощу, а й утримує тепло. Взимку під мульчею не утворюється лід, і мікроорганізми продовжують працювати, готуючи землю до весни. А навесні така грядка швидше прогрівається і легше обробляється. Це простий природний спосіб зберегти родючість, який перевірений багатьма поколіннями. Варто також подбати про те, щоб на зиму не залишати глибоких колій або ям після техніки чи коліс. Вода любить збиратися саме там, і потім ці місця довго не висихають. Перед дощами треба пройтися по ділянці, вирівняти де можливо, або хоча б зробити відводи. Маленька канавка, зроблена вчасно, іноді рятує цілий город. Так само слід оглянути стоки від будівель. Чи не тече вода з даху прямо на грядку? Якщо так, поставте жолоб або направте потік далі. Усе це дрібниці, але саме вони вирішують, чи стоятиме навесні болото, чи буде земля готова до роботи. Є ще одна добра звичка – восени сіяти сидерати. Гірчиця, жито, вика, овес. Ці культури ростуть швидко й утримують землю. Їхні корені пронизують ґрунт, роблять його пухким і створюють природний дренаж. А навесні, коли ви їх скосите, вони стануть чудовим добривом. Це не лише запобігає розмиванню, а й покращує родючість без хімії. Земля, засіяна сидератами, ніколи не стоїть у воді, бо має природні канали для стоку. Навіть після сильних злив вона залишається легкою, живою і готовою до нового сезону. Для тих, хто має теплицю, варто пам'ятати, восени її теж треба захищати від води. Якщо вода затікає під фундамент або збирається всередині, там швидко з'являється грибок. Тому після злив перевірте, чи не треба підсипати ґрунт навколо, зробити водовідвід. Інакше навесні доведеться починати сезон із боротьби з пліснявою замість висаджування розсади. Це часта помилка, яку легко попередити кількома годинами роботи. Добре також тримати під рукою матеріали для термінових робіт: лопату, відро, старі дошки, граблі. Осінь мінлива, і якщо раптом піде сильна злива, ви зможете швидко зробити відводи. Не варто чекати, поки підтопить, краще діяти відразу. Вода, якщо її зупинити на початку, не принесе шкоди. А якщо дати волю, потім навіть кілька днів праці не